В Рівнераді настало перемир'я. З третьої спроби міським обранцям таки вдалося зібрати кворум та провести позачергове засідання. Цього разу депутати обійшлися без суперечок та конфліктів. На порядок денний винесли усього 10 питань. Розпочали депутати зі змін до регламенту. Цей проект рішення передбачає, що члени комісій, котрі перебувають на службі чи навчанні, зможуть долучатись до засідань онлайн. На минулому засіданні це питання не на жарт розсварило опозицію та більшість. Сьогодні ж, після того, як цей проект рішення розглянули усі комісії, депутати без сварок та суперечок внесли до нього правки.
Порядок денний засідання комісії формує голова комісії. Питання до порядку денного включаються за пропозиціями голови постійної комісії, заступника голови комісії, секретаря або членів постійної комісії, виконавчих органів міської ради та депутатів міської ради.
Потому одноголосно підтримали це питання і перейшли до наступних. Вони стосувалися припинення права користування УПЦ МП земельними ділянками. Тут всі 30 міських обранців, присутніх у залі, також проголосували за.
Так, сьогодні на сесії міської ради, позачерговій сесії, ми зібрали депутатів міської ради, які одноголосно проголосували за ті проекти рішень, котрі були в порядку денному позачергової сесії міської ради.
Ну а на десерт депутати залишили звернення до вищих органів влади щодо недопустимості подальшого існування та діяльності Української православної церкви.
Ми, депутати Рівненської міської ради, усвідомлюючи свою відповідальність перед виборцями громади, всю облудність ідеології руського міра, вважаємо неприпустимим подальше існування та діяльність УПЦ РПЦУ в Україні загалом та в нашій громаді зокрема. І звертаємось. Перше. До Верховної Ради України законодавчо заборонити діяльність Української православної церкви, Російської православної церкви України. До державних органів згідно компетенції розірвати договори та оренду та або користування землі релігійних споруд, що перебувають у державній власності, з тими релігійними організаціями, які не дотримуються вимог закону України.
Його, як і інші питання, депутати підтримали без суперечок. Зрештою, третя спроба провести позачергове засідання таки виявилася вдалою, і за півгодини міські обранці розглянули усі 10 питань порядку денного. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV.